Вітаю, скоро збірна грає. А це що? Це означає, що зараз будуть прогнози людей на матч Ісландія-Україна. Поїхали.
Товариство, доброго дня! Сьогодні дуже важлива подія. Сьогодні Україна грає в Рейк'явіку з Ісландією 21.45. Не дуже добре ми зіграли в вересні, в жовтні треба виправлятися і право на помилку нема. Роман буде, звичайно, дивитись, болівати і дає свій прогноз. Романе.
Добрий день. Ну що тут говорити? Тут лише перемога. Бо тому що і тим треба перемогу, і нашим треба перемогу. Тут якби йде гра за виживання в тій групі.
Ну да, бо Франція буде перша, напевно, 100%.
Тому, звичайно, французи 100% вже перші. Ми лишаємося якби другими, і Ісландія друга, але і тут тільки перемога.
Нам, нам треба, якщо ми програємо, то у нас майже шансів не буде, а нічия теж таке 50 на 50.
Звичайно, тільки,
Останній шанс Реброва щось виправитися.
тільки перемога, і то бажано, щоб з пару голів, два-три перевага, тому що голи теж будуть вирішально грати роль у вихід в друге місце.
О. Да, да, до речі, різниця голів дуже велику роль грає. Ну, віримо, підтримуємо, боліваємо. 21.45 сьогодні.
Дякую, до побачення.
До зустрічі. Друзі, вітаю! Сьогодні грає збірна Ісландія, Україна 21.45. Олег вже не раз згадував у нас результати, прогноз на матч.
Ну, Я думаю, буде один-один, е, ну, тако, відіграємо нічейку з ними.
Типа, що хоч не програємо, так?
Так, ну так.
Ну, звісно, перемога.
Будемо раді, що не програємо.
Ну, 21.45 підтримуємо, боліваємо. 1-1, каже Олег буде. До зустрічі.
Прогнози, ось прогнози людей. Як думаєте, хто буде правий Роман, який каже, що Україна переможе, чи Олег, який каже, що Україна зіграє нічого, чи, не дай Бог, буде найгірший варіант, третій поразка України. Пишіть, звичайно, своїх варіанти в коментарях і пишіть, хто буде лев матчу Ісландія-Україна. До зустрічі.